Шановна громада, сьогодні понеділок, а отже традиційно підбиваємо підсумки минулого робочого тижня. Відбулася чергова апаратна нарада, на якій обговорили питання впровадження сучасних систем управління та вдосконалення процесів звітності та взаємодії між відділами та структурними підрозділами. В сучасному світі злагоджена робота всіх установ – це запорука загального результату. Тому будемо постійно впроваджувати усі доступні сучасні методи управління та звітування в нашій громаді. Також триває вивчення та аналіз першочергових потреб відділів, установ та старостатів. Мова йдеться про питання стану комунального майна та благоустрою в селах і подальшого врахування коштів, необхідних для вирішення цих потреб. З цією метою на цьому тижні заплановано об'їзд громади в складі з керівниками установ культури, освіти, медицини та сектору Ж К Г. Протягом тижня перевірено стан харчування учнів в освітніх закладах громади. Будемо й надалі дбати про те, щоб діти були забезпечені якісним і здоровим харчуванням. Кошти на харчування усіх дітей, а це додатково плюс вісімсот п'ятдесят тисяч гривень на рік, виділяються з бюджету нашої громади. Тому прошу всіх вчасно сплачувати податки, в першу чергу податки на землю. На даний час в громаді видано тисяча вісімсот сорок сім квитанцій з оплати податку і залишилось п'ятсот сорок три. Повністю завершена робота з видачі квитанцій в Щербашинцях. Дякую за це. Відділи та установи протягом тижня готували питання для розгляду на засіданнях виконкому та сесії. Перелік питань, що розглядатимуться, буде опубліковано. В нинішній ситуації дуже важлива безпека наших дітей, збереження їх життя та здоров'я. Тому дев'ятого-десятого лютого працівники служби у справах дітей спільно з поліцейським громади провели зустрічі з учнями освітніх закладів, на яких обговорили безпекові питання. В Україні продовжується запис до бригад гвардії наступу. Якщо ви бажаєте приєднатись до цих бригад і взяти участь у звільненні наших територій від ворога, звертайтесь до ЦНАПу Медвинської сільської ради. Отож, продовжуємо працювати разом заради перемоги. Слава Україні!